Эти комплименты услышишь.
Как змія.
Пляма. Женя, ну що, устанавливаємо?
Вона покаже, що вона робить в спальні. Аж мурашки пішли по шкірі, я вражена. Хто тебе навчив, яка кількість чоловіків буде нам вдячна.
Тут у тебе написано задоволення до самих важливих частин. Він буде голенький у вас, да?
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Ви на каналі HelloHelen. І сьогодні саме неймовірне, саме очікуване відео від HelloHelen. Зараз трошки поговорю, бо далі показувати і робити буде ось ця жінка. Вона буде робити таке, вона покаже, що вона робить в спальні зі своїм чоловіком. Сьогодні Лена буде навчати всіх дівчат, як робити правильний ер*тичний масаж. Дівчата, вона мені трошки показала вчора ази, я скажу, що в мене ж мурашки пішли по шкірі, я вражена.
Тобто ти кайфанула.
Як в оцій маленькій білій голівці тримається стільки технік. І тепер у мене питання до кожного масажиста, до кого я піду в майбутньому.
А що вони роблять тобі ер*тичний масаж?
<laughs> Чи вони по техніці працюють, чи ні.
Женя, я щось не знаю.
<laughs> Просто навіть ер*тичний масаж – це не просто порив душі, а це определений набор технік. І Лена вам сьогодні покаже таке, що переверне все ваше життя.
А показувати я буду на оцій красивій бенетці.
<clears throat> Реквізит у нас є. Дівчата, зараз ваше життя зміниться назавжди.
Насамперед, життя, от хто зараз у відносинах, у кого, можливо, криза, можливо, хтось хоче покращити свої стосунки, окунутися у минулу романтику. А от для дівчат, які хочуть зробити суперкрутезні відносини у своїй сім'ї або зі своїм хлопцем, навіть спустя 10-15 років, коли ви просто дуже добре знаєте один іншого. І думаєте, та що там новенького втілювати у ці відносини або ер*тичний масаж, і так все класно. Та ви не повірите, як воно круто працює навіть спустя 10-15 років.
Ну, давай проговоримо одразу такий момент. А якщо ти приходиш, подивилася масаж і хочеш чоловіку одразу в цей же день і спробувати на ньому, а він тобі скаже, а звідки ти цьому навчилась?
Так і треба, тому що забудеш.
Хто тебе навчив, де ти все це?
І такі питаннячка будуть, тож покажіть йому відео HelloHelen, щоб не було накручування у нього отута. Тому що чоловіки так устроєні, вони зразу подумають, ага, на комусь навчилася, прийшла до мене і зробила ер*тичний масаж вообще.
Мала, прикинь, яка кількість чоловіків буде нам вдячна, особливо тобі.
Ну, і тобі теж, ти ж будеш лежати і там кричати.
Так, реквізити, які нам потрібні для масажу. По-перше, нам потрібна свічка HelloHelen. Це дуже-дуже сексуальний аромат, Amber Silk. Він такий, який, знаєте, розслабляє, розкріпощає. Запалюєте свічечку. Давай розкажемо спочатку те, що нам потрібно підготувати для масажу.
Так.
Запалюєте свічку, провітрюєте приміщення перед цим. Далі.
Дівчат, дивіться, ви будете працювати із олійкою, кокосовою олійкою, нежареним постним маслом. І, ну, звичайно, якщо ви будете робити в постелі, а це буде у постелі у вас, То треба положити полотенце все-таки, тому що, ну, олійка, все жирненьке, ну це ж таке. Вот. І обов'язково, щоб кімнатна температура була так, щоб він не замерз, навіть коли він буде голенький у вас. Да? Ну, частина тіла, в будь-якому випадку будете його трішки прикривати. Ми будемо все зараз показувати. Що заздалегідь вам необхідно підготувати? Свічечка HelloHelen, Soy Wax, натуральна соєва свічечка. Обов'язково сама класна сексуальна музика з ютубчика накачали десь і включили обов'язково. Приглушене світло, сама красуня, настрій офігенський, отут у тебе написано задоволення. І настрій такий, що аж хочеться підтанцьовувати під цю музику, тому що тобі дійсно треба буде навіть трошки підтанцьовувати. Але не просто того, що так треба, а від свого власного кайфу.
Волосся.
Волосся, ну, ми ж всі розуміємо, що ми будемо нахилятися. І всі оці патли будуть, в общем, у вас у маслі. Тобто, якщо ви до цього готові, це окей. Ну, якщо це чесно, це не окей, тому що вони будуть на грибочку вашого коханого. І це не дуже окей, тому що вони можуть там запутатися і, ну, буде ні. Хвостик, пучочок, щось зібрали волосечко назад. Окей?
Так, позивний грибочок.
У кожної дівчини є назва
Стовбур і грибочок.
<laughs> ніжка і грибочок. Окей. Ми будемо називати грибочком.
Добре, ніжка грибочка.
Да? У кожної дівчини, у кожної сімейної пари ну, свій позивний.
Він свій.
Да?
У когось це буде білий грибочок, у когось сморчок, у когось мухоморчик.
Мухоморчик.
<laughs> Далі вже ваша фантазія. На що заслуговує ваш чоловік? Таким грибочком ви його і назвете.
А як поліпшуються відносини після таких процедур сексуальних? Дівчата, чоловіки літають, вони хочуть робити для вас усе, дарувати подарунки, превозносити вас, ну, як, знаєте, богиню на облачка. Звичайно, коли ви відноситесь до свого коханого як до короля, як для Бога, для якого ти робиш таку крутезну штуку, як ер*тичний масаж, то, ну, будь впевнена, що ти будеш просто одарована і поцілунками, і увагою, і подарунками. Ну, все, що може чоловік дати, він буде старатися.
Вау.
Ну що, приступаємо. Женя буде сьогодні...
Приступаємо. Твоїм чоловіком?
Ну, давай.
Ну, давай.
<laughs>
Мені повезло сьогодні. Всі зараз будуть дивитися, збуджуватися і заздрити мені. Давай.
Ну що, давай лягаємо, да.
Лягаємо. Дівчата, коли ви робите своїм чоловікам такі кришесносні побачення, пам'ятайте, що це дуже яскраві емоції, які потрібно запам'ятати і заякорити. Тобто потрібна підготовка. Можете взяти ароматичну свічку від HelloHelen.
Коли ви будете запалювати цю свічку потім, він весь час буде згадувати ті приємні моменти, ту вашу свіданку, той ер*тичний масаж, який був саме в цей вечір. Кожен раз, коли ви будете брати сірник і отак робити, в нього будуть зразу мурашки по шкірі. Також рекомендую використовувати якийсь один парфум, який ви будете наносити під час еротичного масажу або якогось кришесносного сексу, і потім, коли він буде чути цей аромат, в нього буде все внутрі включатися. Тож використовуйте, в общем, всю тяжелу артилерію. Лен, скільки часу потрібно на ер*тичний масаж?
Все залежить від того, хто це. Якщо це чоловік, ну, звичайно, у кожній родині там може бути 30 минут, 40, може і один часик. Ну, а якщо це шеф в обідню перерву, ну, тут, знаєте, часу обмаль, то треба переходити вже до бистрого масажу. Тобто, якщо це чоловік, ми починаємо із ніжок, да, і йдемо до цієї частини. Якщо ж це шеф на роботі, то, звичайно, вже з тієї частини, тому що на ноги вже немає ніякого часу. І так, ніжка, чоловік, коханий. Проходимо усі точечки на ножичці. Отут усе розмінаємо. У нас є оці кісточки, якими ти ось це і робиш. Кожну точечку, кожну отак от проходиш. Тобто він навіть може не сильно не заподозрювати, що це все перейде в ер*тичний масаж, да? А просто якби масажик. Обов'язково попрацюй із стопочкою. Тобто оці всі точечки, це дуже приємно. Як жінкам, так і чоловікам. Все проходиш, проходиш. Пограйся із пальчиком, позалазь туди, позалазь так, що ну от вже хочеться десь кудись залізти. Да? Вот, кожний пальчичок, розімни його. Вот. Далі переходиш, ну, на це все час вистачає десь 2-3 хвилинки на стопу. Переходиш далі. Саме найголовніше в еротичному масажі – це підсилити кровообіг ось у цю частину. От сюди, щоб отут от, ну, вже бурліло, вже він думав, боже, як класно. Да? Тобто проминаєш усі частини. Обов'язково полазь по ньому, да? Починаючи із ніжок от сюди, от сюди, от сюди, щоб він, ну, кішечка, з підтанцьовочкою. Да? Вот, ну, така еротична, пам'ятаєш, що волосечко в тебе должно бути зав'язаним, тому що все буде у маслі. Вот, масличко, звичайно, ви наносите відразу. Вот, як правильно наносити масло, дівчата? Домиком ручку, сюди нанесла масличко, да, теплесеньке, і воно розтікається по ножці, да, і ти пішла працювати з нею, пішла працювати. Розганяємо кров і невзначай так нібито трішечки доторкуємося до самих важливих частин. Трошки грибочка, там, да, його корневу систему затрогаємо. <laughs> Тобто, щоб якось невзначай щось трішки зачіплялося.
Є ще такий один момент, дівчата, будьте дуже обережні, у кого нігті. Ер*тичний масаж – це не про нігті. Якщо вони малесенькі, буде супер класно. У мене, бачите, когітки кішечки. Тобто мені треба бути дуже акуратною кожен раз, коли я роблю такий масаж чоловіку. Подоторкувалася, потім взяла його, розвернула. Якщо ж це твій шеф на роботі, тобто ніяких оці ніжок ти не задієш. Ти зразу переходиш звідсиля, працюєш прямо на його робочому столі. <laughs> Працюєш на його робочому столі. Розігнала, тут подоторкалася, повернула його. Ну так, ну що, любий чоловік. Да. Тушила свічечку HelloHelen і взяла собі отак трішечки на ручки. Натуральна соя. Дівчата зробили на ручечку, нанесли, руки просто нереально вкусно пахнуть. І де б ти не доторкалася до нього, боже, це начебто ти кремчик щас нанесла. І так, продовжуємо. Тобто перепрацьовуємо кожен пальчик, залазимо в нього, фліртуємо з цією ніжкою, дуже її класно розминаємо, ці всі кісточки. Оце ідемо все вище і вище і вище. І так кожна ніжка. Да? Ви можете робити ті ж самі рухи, що і до того. Да? Тобто кішечка побігла сюди, да? Трошки хвостиком заділа, да? Вот, ручками. Женя, щас вже очі в неї квадратні. Допиваю водички, бо щось дуже жарко, спекотно становиться. Це просто все Жені. Зараз я покажу, як правильно якраз наливати масличко на грибочечок. Просто взяти і налити – це не окей. Предположимо, що ця бутилка турецької води – це саме наш грибочечок. Що ми робимо? Ставимо ручку отак от доміком. Бачите? Доміком. Поки в тебе тут ніжкою трішечки треш, да? Женя, ну що, устанавливаємо <laughs> отут? Устанавливаємо тут.
Я можу потримати в руках.
Беремо кокосову олійку. Тут вже треш ніжечкою, да? Взяла кокосову олійку, теплесеньку, і трішечки налила в оцей домик. Оце. І тільки після цього, коли ти відчула, що температура окей, нормальна, не гаряча, тепленьке, ти відкриваєш цей домик. І вона, олійка розтікається, да, розтікається по всьому грибочку і по його стовбуру.
Тікається.
І так, до чого ми приходимо? Звичайно, працюємо в цій зоні. Красивенько тут все так, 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 так. Розтягнули, так, пробач, Женя, будемо, розтягнули корневу систему <laughs> трошечки вниз. Сам стовбур трошки потягли уверх. Ну, не так, щоб боляче це було, а так, ну, розумієте, ви будете відчувати це. Де норма, де не норма, де окей, де не окей. Дальше. Погралися, вже коханий думає, боже, скоріше б ти перейшла до головного. І У нас одна із перших технік, яку ми робимо, це дельфінчик. Найголовніше це от плотне соприкосновення. Тобто ми знаємо, що саме ерогенна частина грибочку це от, ну, під шляпкою. <laughs> Під шляпкою. Тобто тут должно бути усе плотненько. Як у влагалищі, собственно говоря, все так хоп, і все. Перше, що ми робимо, це дельфінчик, це занурення. Тобто ми беремо і танцюємо, танцюємо, танцюємо від головочки і по стовбуру. Да? І танцюємо, танцюємо. Скільки разів робити, в принципі, таку техніку? 10, 12. Можна, ну, ви будете відчувати, коли вже досить і хочеться перейти до чогось іншого. Покажу ще одну із таких самих крутезних технік. Вона називається стриптизерша на шесті. Що це таке? Ми працюємо саме з чутливою частиною грибочка. Тобто беремо два такі пальці. Два пальці.
Хочу передати привіт своїй мамі <laughs> і мамі свого чоловіка і сказати, у нас все окей, за нас не хвилюйтеся.
<laughs> Ставимо. Давай не казати, що ми записали таке відео, щоб вони дивилися. Чи ми ж подивитися?
Звичайно, подивляться, да.
Ой, чорт, вони ж підписані на канал.
Ну, тобто у нас все окей.
Два пальчики під грибочечком, да, під шапочкою грибочка, дівчата, і робимо отак от. Бачите? Прокручуємо. Знову отак два пальці прокручуються, і знову ми сюди. Давайте я зблизька покажу. Тому що вам перед тим, як робити ер*тичний масаж сьогодні увечері своєму коханому, от взяти якусь бутилочку і також потренуватися, тому що ну, не у кожного зразу два пальці от, працюють в такому напрямку. Ось. Пам'ятайте один момент. Імпровізація. Якщо ви щось забули, от не робіть все по плану, робіть імпровізуючи. Да? Там забула, ну хорошо, зараз вспомню, через хвилиночку, через 30 секунд перейду на інше. Роби щось вже інше. Женя пішла у душ, показую вам іще одну крутезну техніку, яка називається, я її називаю Кока-Кола. В общем, що це таке? Дівчата, ставите ручки. Тут дуже-дуже важливо, щоб все було плотненько і дуже все прилягало. І так, один вниз. І отут ми перекручуємо ручки ось отак, прямо на нашому грибочку. Бачите? От, ось. І це робимо настільки плотненько, щоб такі от відчуття взагалі були просто космічні. Да? От іменно працюємо з цією частиною. Далі, ще одна класнюча техніка – це кістями. У вас отут все в кокосовій олійці, ви вже сама вся в кокосова, да? Сідаєте отак от понижче і ось. Ось. Тут можна ще задіяти ротик. Ось.
Да. Якщо ви відчуваєте, що вже коханий там на грані і ще трішки ранувато, є техніка ножиці. Ось. Тобто вона його якби затримує трошечки до того самого моменту, коли ви розумієте, що ви хочете ще продовжити, ви ще не все показали, всі свої таланти. Да? Як можна закінчити історію, яку ви розпочали, і залишитися назавжди в емоційній пам'яті свого коханого? Возвратно-поступательними движеннями. Можна завершити ручками ротиком або сісти і зверху.
Оця маленька свічка може стати якорем, який завжди буде повертати вашого чоловіка у той стан, який був при еротичному масажі. Ви були на каналі HelloHelen!
На каналі Hello Helen. Підписуємося, ставимо в коментарях взагалі, які теми хотіли би почути наступного разу. Ви бачите, наскільки у нас різноманітний контент виходить. Дзвіночок! Ну і, в общем, побачимось, дівчата. Пишіть нам, можете, да, в коментарях.
В коментарях пишіть, як пройшов ваш масаж сьогодні.
Та напишіть про це, не соромтеся, а ми будемо відповідати вам.